Знати товар окупанта у Івано-Франківську запроваджують спеціальне маркування виробів із Російської Федерації, аби мешканці, які не мають бажання підтримувати бізнес країни-агресора, легко ідентифікували вироблену там продукцію. Мова йде як про харчі, так і промислові вироби. Відтак вже за кілька днів на картках із жовтим фоном біля таких товарів буде зображений герб та прапор північного сусіда і напис «Зроблено у Російській Федерації».
На даний момент вважаю, що виконавчий комітет реалізував запит суспільства, який є на сьогоденні, оскільки самі люди, ну, скажімо так, не дуже хочуть купляти російське, це очевидно в теперішніх умовах.
Влада не відкидає, ймовірно, за свої кошти виготовить спеціальні позначки і розповсюдить їх у торгових закладах міста.
Проведемо нараду з керівниками магазинів і супермаркетів і постараємося, якщо в них буде трудність виготовлення даної продукції, спільно з управлінням економічного розвитку постараємося виготовити дану продукцію для того, щоб вже супермаркети і магазини могли самі розміщувати дану продукцію.
Мешканці Івано-Франківська таку ініціативу підтримують, адже визнають, і справді у зв'язку з діями керівництва Росії продукцію цієї країни не купують.
Звичайно, що треба, тому що не треба підтримувати окупантів.
Не варто підтримувати, бо вони воюють.
Зважаючи на це все, що відбувається в країні, ну, напевно, що ми утримуємося від їхніх товарів.
Так, зараз на часі. У нас проблеми з Росією, і нам потрібно, я думаю, що хоч би так протестувати тут на нашому місці.
Тим часом у мерії роздумують, аби в майбутньому інформувати людей і про місцеві фірми та магазини, власники яких є громадянами Російської Федерації.